Ми вже розібралися, як порівнювати ВВП у часі, але для того, щоб порівняти ВВП в просторі, тобто між країнами, необхідний інший підхід. Давайте порівняємо, наприклад, ВВП України та ВВП Польщі. На кінець 2018 року ВВП Польщі складав приблизно 2 трильйони 115 мільярдів 242 мільйони злотих. В Україні цей показник складав приблизно 3 трильйони 560 мільярдів 596 мільйонів гривень. Як порівняти економіки України та Польщі? На сайті Національного банку України можна знайти, що офіційний курс гривні до злотого на кінець 2018 року становив 7 гривень 37 копійок за один злотий. Для порівняння логічно виразити ВВП обох країн в одній валюті, наприклад, гривні, і зробити це порівняння. Ділимо ВВП Польщі на ВВП України у гривні і отримаємо 4,4 рази. Тобто економіка Польщі більша за економіку України приблизно у 4 рази. Чи це порівняння відображає дійсність? Чи можна в Польщі на 1 злотий наприкінці 2018 року купити стільки ж товарів та послуг, як в Україні на 7 гривень 27 копійок? Купівельна спроможність одного злотого різниться в Україні та Польщі, тому таке номінальне порівняння буде не зовсім коректним. Для порівняння економік в просторі використовують поняття паритету купівельної спроможності. Тобто, для коректного порівняння треба виразити ВВП обох країн в грошових одиницях, які б мали однакову купівельну спроможність в обох країнах. Що це за грошова одиниця? ВВП кожної країни виражається у так званих міжнародних доларах, тобто грошових одиницях, які виражають кількість товарів та послуг, яку можна купити на 1 долар США у Сполучених Штатах. Тобто 1 долар паритету купівельної спроможності в будь-якій країні купує приблизно стільки, скільки купує 1 долар в Сполучених Штатах. Наприклад, за даними Світового банку, на 2018 рік обмінний курс 1 долару за паритетом купівельної спроможності до гривні складає 9 гривень. Тобто 1 долар США купував стільки ж, скільки купували 9 гривень в Україні наприкінці 2018 року, а не 28 гривень за офіційним обмінним курсом. Розрахунок паритету купівельної спроможності достатньо складна річ. Це результат не зовсім інтуїтивних математичних розрахунків, які враховують низку факторів, що впливають на різницю цін на товари у певній країні та Сполучених Штатів. Дані існують не для всіх країн, тому ці розрахунки для деяких країн є лише наближеннями. Отже, повернемося до нашого прикладу. Світовий банк розраховує ВВП економіки кожної країни у доларах паритету купівельної спроможності, отже, ми можемо одразу скористатися готовими даними.
У 2019 році ВВП України складав 390 мільярдів 973 мільйони доларів за паритетом купівельної спроможності, а в Польщі 1 трильйон 190 мільярдів доларів. Тобто економіка Польщі була лише у 3 рази більша за економіку України наприкінці 2018 року. Звичайно, Польща та Україна різні країни не тільки за розміром ВВП, але й за іншими показниками – населення, територія і так далі. Як врахувати, скажімо, різницю в населенні країн при їх порівнянні? Для цього використовують так званий ВВП на душу населення. Він розраховується як відношення ВВП до кількості населення. Таке порівняння також треба робити у доларах паритету купівельної спроможності. Візьму той самий 2018 рік. Це останні дані, наявні в базі Світового банку. ВВП на душу населення України становив 9233 долари, а Польщі 31 336 доларів. Це можна інтерпретувати наступним чином. Купівельна спроможність поляка була у 3,4 рази більша, ніж в українця. Те, що різниця була приблизно 3 рази у ВВП та у ВВП на душу населення, не випадкова. Населення обох країн схожі, різняться приблизно у 5 мільйонів жителів.